Тайсон. Привіт, друзі. 29 серпня наразі, оце Тайсон водичку хлебче. Я тільки но прийшла із торговлі, сьогодні торгувати ходила. Дуже, дуже, дуже класна прям торговля сьогодні була. Зараз розкажу, що по цінам, але наперед скажу, що у нас у Кривому Розі дуже часто вимикають світло. От наразі я тільки но прийшла без 10 час дня наразі. І повинні вимкнути світло. В 11 нам вимкнули світло, і ось біля часу повинні вимкнути заново. То я, скоріше за все, я не вспіну сьогодні викласти відео. То я сьогоднішнє відео викладу на завтра, друзі. Дуже мало у нас годин, з якими ми зі світлом і з інтернетом. Учора біля 4 годин було за весь день. І сьогодні, я так зрозуміла, також. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з других міст, як у вас вимикають світло і чи вимикають. Ну, то от кого, друзі. Так, ну що по цьому, друзі? Ну, сьогодні, вроді, на цей час, що я наразі знімаю, тихенько. Так, вночі там щось таке, вроді як шахеди збивали, дуже багато було збиттів. Ну, було, я сама не бачила, але ну, чула оці звуки, як збивають. Я думаю, вже кожен розуміється, коли летить щось, коли як що бахкає. Ну, вже ми усі розуміємо, які звуки, ну, проходять. Тут кого. Так, по погоді, друзі. Ось таке небо хочу вам показати. Дуже жарко, от наразі я на сонці прям стою, дуже жарко. Але десь біля 10 ранку навіть не було ні на одному сайті, ніде не передавали. У нас там, де я торгувала, коло АТБ Чорного, я торгую на Свято-Миколаївській, хто знає Кривий Ріг. То, коротше, був такий невеличкий дощик. Ну, дощик десь хвилину, може дві пройшов, та і все. Хоча, наголошую, ні на одному сайті не було зазначено, що буде якісь, ну, якісь осадки будуть. То от кого, друзі? Що ще, друзі? По цінам, вроді, нічого поки не скаче, вроді все добре із цінами, бо, ну, як завжди, знаєте, оце коли починається вимкнення добряче електроенергії, то багато хто каже, ой, почнуться там скачки цін у магазинах. Нічого не почалося, все добре, все поки Бо, ну, от кого. Трохи, друзі, скупилася. Ось я прийшла на базар, я носила ось у цьому ящику, повен ящик у мене був помідорів. Помідори я, друзі, продавала від 40 гривень за кіло до 60 гривень. Ну, в зависимості від розміру. То от кого. Огірочки я продавала по 50 гривень за кіло. У мене було всього лише 2 кілограми, бо я то кислила їх, квасила, то маринувала. Ну, друзі, є рецепти на каналі, дивіться, ще обов'язково покажу, бо дуже багато хто просить у кисло-солодкому маринаді огірки з помідорами. Обов'язково слідуче відео, скоріше за все, я якраз буду маринувати і якраз вам це все покажу. Ще я що продавала, яблучка в мене вже поспіли, дуже рано у цьому році поспів мій любий редчів. Я продавала по 25 гривень за кіло. Груші, тангарська красуня, дуже смачна грушка, я вам показувала деревинку, продавала по 40 гривень за кіло. Що в мене було? Персик ще кіло я зібрала, у мене такі жовті величезні персики. Продала за 50 гривень, бо в мене був одне кіло, я більше продавати не буду, хочу, друзі, вареничко з нього зробити. То от таке я продавала. Завтра теж піду на торгівлю, на завтра нарву грушок, помідорів, огірків не буду, бо хочу, що це маринувати в кислому солодкому соусі, чи маринаді, як він правильно так називається. І яйця в мене на завтра багато замовлень, то понесу це на завтра. І, друзі, завтра мені до стоматолога вже сьомий день. Кстати, друзі, я роблю зуби, хто не знає, у нас на площі Визволення, місто Кривий Ріг. Ну, обична наша клініка, не частна, обична. Ну, друзі, чесно я вам скажу, я дуже пожалкувала, хотіла зекономити гроші та пішла у обичну клініку, лучше б я пішла по частну, навірно, вже б швидше б зробила і було б набагато ліпше. Я вам розповідала, подивіться попереднє відео, як я зробила зуби, поставила передні протезні. Потім в мене там почалися проблеми, почалося запалення на коренцях, мені повиривали. І от наразі в мене один зуб вирвали, все добре, а другий зуб вирвали. Там ще досі ось у сьомий, шостий день сьогодні, завтра сьомий буде на прийом до лікаря. То в мене болісні відчуття, навіть болісні там, де другий зуб, там, де місце уколу, теж болісне. Не знаю, друзі, напишіть, в кого таке було. У мене ще такого, скільки я рвала зуби через такий проміжок часу, ну, у мене ще такого не було. І рядом зуб, який, ну, нормальний зуб, який в мене лікар підготував для того, щоб протез на нього вдівати, він наразі теж поболює. І навіть коли я трохи прикусую його, от він поболює, друзі. То тако, хоча я і німісіл пила, І потім вже з третього дня почала полоскати і фурациліном, і сольовим розчином. Ну, вроді трохи притихає, ну, не знаю, друзі. Завтра піду до лікаря, то обов'язково вам все розповім. Ну, все одно, друзі, я дуже пожалкувала, що не пішла в частну клініку. Я обично зуби лікую у частній клініці. Там так, там трохи дорожче, ну, не набагато, друзі. Але, ну, мені більш подобається. Ну, то таке поділилася з вами. Ще, друзі, хочу показати, що я сьогодні купила. Купила трохи, друзі, купила отакий дешевий хлібчик соціальний в АТБ. Він у нас коштує 6,90. Такий дуже смачний. Так, далі. Купила у магазині МК. У нас у Кривому Розі є така сеть магазинів, м'ясний м'ясокомбінат. Ось я купила 2 кілограми голов курячих по 24 з копійками. Це своїм собачкам буду кашу варити. Ну, бачите, тут вже далеко не 2 кіла, бо я по дорозі годувала безхатніх собачок, друзі. Кому не жалко, в мене карта у опису внизу канала. Ви знаєте прекрасно, я годую безхатніх тваринок. Кому не жалко, там 2-3 гривні, може більше нагодуємо собачок та кішечок безхатніх. То такого. Ще, друзі, я в цьому магазині отакий фарш, рублений він називається. Купила пів кіла, хочу перчика начинити. По 119 гривень за кіло. Оце я купила. Так, в цьому магазині. Далі, друзі, зайшла в АТБ. Ой, щось там в мене ще лежить. Щось там в мене ще лежить. А, це печиво, це мене вгостила там. Дуже дякую, кстати. Моя підписниця підходила до мене на базар і, ну, ми побалакали, вона в мене помідори, огірки купляла, і оце мене вгостила печенюшкою. Дуже дякую. Ну, дуже, дуже приємно, друзі, дуже приємно такі оце моменти. Так, що я купила, друзі, у АТБ? Купила перець. Отакий. Друзі, чесно, не знаю, скільки він коштує. Ну, такий він не дуже. Ну, в общем, я все одно не хотілося мені десь далеко йти за цим перцем, то я в АТБ таке вибрала, який більш-менш. Ну, мені буде достатньо. Купила отаку одну цибулину. Я у цьому році, друзі, не садила цибулю, не садила солодкий перець, не садила у цьому році, моркву і буряк не садила. Оцю одну морквину, це чисто помідори в мене є, та я ото рис в мене вже зварений в морозилці. Я колись зварила, теж фарширувала перчик. То мені багато його здалося, і я його взяла, половину приготувала з нього, а половину заморозила, і от тепер дістала так вдобно. Кстати, я, друзі, дуже багато наморозила таких, знаєте, заготовочок, зажарку для супа, зажарку для борща віддільно. Там, ну, таке оце легеньке. Ну, я вже буду закінчувати з цими заморозками, треба з ними Ну, розходувати їх, бо дуже побагато у нас вимикають світло, не хочу. То хотіла, якщо чесно, друзі, наробити пельменів, вареників, котлет, тюфтелі, там всякого такого, знаєте, щоб були свої домашні іменно полуфабрикати, як завжди це я робила все життя. А потім дуже раз достав з морозиловки, коли немає часу, зробив те, що треба з ним, та й вже обід чи вечеря, чи сніданок готовий. Ну, а з таким дуже великим вимиканням світла я не буду, друзі, нічого такого робити. То такого, друзі. Ось я, коротше, вчора світло як вимкнули, я бігом взяла електропилку та спиляла ось три колоновидні яблуні. Ось, бачите, вже поменшило. Вже в мене тут раз, два, три, чотири. Тут ще яблучка на них. То я хочу зняти, вони доспіють. І я їх теж спиляю, корінці потім повикидаю. То такого я вам вже казала, розповідала. От того в мене ще колоновидні яблуньки. Тут теж декілька яблучок на якихось є, то вони доспінуть, я їх повикидаю теж. Не хочу колоновидних, толку з них немає. Дуже мало з них яблук. На обичній яблуні набагато більше. Кропчик, друзі, ось, погляньте. Все було вроді як добре-добре. І потім я в один момент замітила, друзі, що ось почав він, коротше, ці зонтики пускати. Такий манесенький вже пускає зонтики. Ну, хай пускає, друзі. Буде на консервування, на маринування, на, коротше, ще трохи хочу наробити усього. Ми багато, друзі, якщо чесно, не їмо консервірованих продуктів. Але у цьому році хочеться мені трохи заготовочок зробити, щоб, ну, хто його знає, що воно буде взимку, друзі, якщо чесно. То от кого. Так, перчик гіркий. Ось у мене черик. О, такий гарненький. Це манесенький кущик. Ось я вам показувала величенький кущик. Ці перчики, друзі, в мене, вони і в кімнаті зростають, і на дворі зростають. І я їх раніше, друзі, я їх продавала у горщичках. У мене купували для кафешок, для піцерії. Ну, ставили. Бачите, він дуже гарно виглядає. І він дуже-дуже гіркий, друзі. Дуже гіркий. Він дуже маленький, але він дуже гіркий. І він круглогодічно ото в горщику зростає. То такого я вам показую, бо це мене питають, хто, по-перше, в мене на каналі, які насіннячка я буду продавати. Потім отакий перчик, я не знаю, як він називається, друзі, це мені хтось дав перчину, і я розвела його. Теж він і в кімнаті, і на дворі можна. Теж дуже-дуже гіркий, друзі. Потім оце, що я казала, врожайний, друзі. Я його вже обідрала, обідрала, вже багато насіннячка на цей назбирала. І він ось, бачите, продовжує він Цей, ну, воно дуже багато квіточок. Він ще буде, ще, ще, ще. Він, коротше, в мене аж до заморозків. Я можу потім викопати кущ та посадити у великий вазон. І в мене він і на підвіконні теж зростає. Так, це, друзі, ось різнокольоровий. Це теж і в кімнаті можна, і так. Ось, бачите, воно і фіолетовий, і жовтий, і червоний, ось фіолетовий, і ще далі ось квітнуть буде, і далі, далі буде зростати. Це він теж дуже-дуже гіркий, друзі, класний, дуже класний перчик. Тут такого, так, помідори. Що у нас тут по помідорам? По помідорам вже, бачите, я, по-перше, зібрала зранку, попродала. І все одно ось, потрохи ще воно ще потрохи, друзі, є. Потрохи ще є. Між огірками воно понасаджувала, ой, між помідорами огірочків, там, де я вже повикидала у гудиння помідорів. Ну, то такого, помідорчики все одно є. Воно і на сок буде, і на консервування. То, в общем, таке діло. Так, айвичка. Ой, айви в цьому году теж дуже багато. Ось вона в мене така велика, класна. То, слава Богу, коротше говоря. Так, огірочки. Що у нас тут наші огірочки? Зараз з цього боку покажу, бо я тут, ну, бачите, затіняйку накрила, тут погано видно. Так, це в мене з другого посіву вже воно ці великі. Теж я зібрала вже, не можу показати, бо огурчиків немає, сьогодні продавала. Так, ну і тут воно маленьке, ну, бачите, такі огурчики ще будуть, друзі, ще дуже жарко. Так, це цей Цезарино. Ну, трохи збираю, друзі, ну я ним не задоволена, ні. Це перший останній раз, який я садила сорт, це Цезарь. Ой, не сорт, F1. Ну, я його більше садити не буду, не хочу. Так, ось огірочки, зелененькі всі листики, ось погляньте, все воно, все добре з ним, слава Богу. То от кого, друзі. Ще мене просили показати, як я обрізала черешні. Так, ось маленька, друзі, черешня, ось погляньте, от кого. Я повністю серединку вирізала і понадрізала усі кінчики повністю. І вирізала так, щоб їй було вдоволь отак от зростати. Бачите, таку. Це невеличка, це маленька. Це ось у мене велика черешня. Їй вже більше 10 років. То я її теж на верхушку повністю зрізала у лютому. І ось навесні обрізала добряче. І ось вже після збору врожаю. Бачите, я таку обрізала. Просто вона така, тепер я можу її зривати навіть, ну, деякі гілочки. Може, ні, всі гілочки я достану просто так вручну.
Не треба ні драбини, нічого. Ось, бачите, це хто мене просив, щоб я показала якнайближче цю черешенку. От кого, друзі. От кого. А, кстати, друзі, погляньте, оці отакі ось, бачите, появляються. Я їх прибираю, вони не потрібні. Воно не потрібно отут загущування. Пишна черешня ніколи не дасть великих ягід. І чим рідша, тим менше вона хворіє. То от кого я вважаю, що це дуже класна обрізка, друзі. От кого. І таку саму я вже учора обрізала вишню. Все, вона в мене вже давно таку гарно обрізається. Ну, перед вереснем я обов'язково стараюся, щоб іменно перед вереснем ці дерева в мене були повністю обрізані, щоб вони були вже готові до зимовлі. То от кого погляньте, такого. От кого всередині вона не листяна. Бачите, я листики всі поприбирала, всі гілочки всередині поприбирала, бо вишня теж, друзі, хворіє. Дуже багато грибкові захворювання чіпляються на вишні, черешні. Ну, то от кого, друзі. Ото, оце, що я зробила. А, ще в мене є одна черешенка, друзі. А, і ще, друзі, просили мене показати вербу, друзі, котики, оце, що я продаю на 8 березня. Ось погляньте, який він вже з гілочки, здоровенна така. Дуже, дуже, дуже здоровенна. Друзі, це 2 роки оцієї. <laughs> От така вона здоровенна, прям капець. Так, ось ще в мене одна черешенка. Це теж молоденька, теж я її так обрізую, щоб вона була низенька. Я дуже боюся висоти, то, друзі, я стараюся, щоб в мене дерева не були високі, щоб їх було, щоб плоди було добре зривати. І теж, друзі, поменше гілочок я зробила для того, щоб вона була крупна. Я торгую, то для мене і смак важливий, ну і вид теж потрібен такий. Отаку манюпусіньку не дуже купляють люди, а хочуть таку здоровенну. То, допустимо, у кого в цьому році була маленька черешня, люди продавали там по 50, потім по 30 гривень пішло, а в мене вся пішла по 80, навіть перші там кілограми по 100 гривень продавалась, бо вона така дійсно, ух ти, крупна була, класна. Ну, абрикоси, друзі, моя люба, абрикосу я не вспіла в цьому році до вересня обрізати, то буду навесні, друзі, обрізати. Обов'язково вам теж покажу, як я обрізала. Я кожен рік з абрикосами, у мене такого не буває. Хто не з нами спочатку, подивіться мої відео попередні, полистайте, як я обробляю дерева. І в мене завжди кожен рік дуже багато абрикосів, черешен, яблук, груш, айви.
Слив, ну, всього-всього. Ось о, зимова груша, погляньте, вона вся, блін, вообще капець, воно усіяна здоровенними грушами, ну, їх ціла купа, гілки, воно, бачите, от кого, погляньте собі на ось гілка, воно капець їх, скільки ціла купа, друзі, грушок. То от такого, друзі, трохи показала вам сад, друзі, дуже вам велике дякую за теплі слова в коментарях, за те, що ви мене дивитесь. Пишете коментарі, ставите лайки. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Усім, усім всього самого-самого найкращого. Слава Україні, друзі!